З кожним роком все більше і більше свято честі і свято професій. На сьогодні «Честь професії» – найбільший конкурс журналістики, який отримує найбільшу кількість робіт.
Ви подали майже тисячу робіт, і це найкраще свідчення того, що український Пуліцер вже стався.
Я вірю в те, що ми зустрінемося тут за десять років. Нас буде більше і робіт, і учасників.
Це інший журналіст телекомпанії
Заваркіна складна.
Учасники теж отримують дипломи почесні.
Журналіст – це в першу чергу не той, хто там просто працює і заробляє цим гроші. Це той, кому не байдуже. І дуже кльово, що нас так багато і що ми цим займаємося, не дивлячись ні на що.
Журналістика ділиться на дві таких величезних частини. Одна журналістика, друга не журналістика, і посередині таке провалля насправді. Мені приємно, що люди, які тут сидять і які сюди виходять, є по цей бік провалля. Можливо, ми його колись закопаємо.
Good journalism. You know, international organizations like
Ми старші, доросліші, можливо, в чомусь уже із замиленим оком і замиленим вухом, відчуваємо все ж таки, як нам наступають на п'яти і дихають у спину ті, хто молодші. Ну, якщо вже мова пішла про анатомічні подробиці, то хай дихають, хай наступають на п'яти. Але наш обов'язок зробити разом так, щоби ані молодим, ані старшим потім не викручували руки і не ламали пальці, чи в прямому, чи в переносному смислі.
Програми «Свобода слова» на ай сі ті ві. Олекса Шалайський, керівник проєкту «Наші гроші», Валентина Самар, керівник Центру журналістських розслідувань із міста Сімферополь.
Мы его уже записали.
Yeah.
Uh, I'm working like a researcher for the
Oh, fantastic. Good.
Мені приємно, що я нарешті отримав якусь за п'ятнадцять років журналістської роботи, я отримав, це перша якась відзнака за взагалі за якусь там діяльність.
Дуже багато робіт було подано, і всі е, люди, які сьогодні присутні, а це кращі в цьому залі, це справді професіонали.
Э, Такие конкурсы, они помогают нам э, удостовериться в том, что мы вообще-то нужны, потому что вообще-то каждый второй мой сюжет, э, где-то раза в два в месяц мне человек либо угрожает убить меня, либо угрожает подать на меня в суд. И когда есть такие награды, когда есть такие праздники, и тебя оценивают, и тебя замечают, это, конечно же, приятно.